Ми граємо у дев'яносто дев'ять ночей, у нас вже чотирнадцятий день. І сюди попала золоту дитину блискавка. Добре, ми йдемо шукати е, м, Squid Kid. Я знайшов якусь крепость чи що то, але я хочу дуже їсти, я знайшов ще самоліт. Що, може мене їсти? Ні, в мене тільки є вуголь тут. Так їсти, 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 їсти. Виноград. Ой, їсти. Та, та що є. Ти не встиг? Блін. А, чо, що то? А. Блін. М. Та ти дебіл. Бо дивись, бабаїн стоїть. А, в мене немає патронів. Блін, мене лагає. М. М, Та ну, ти добре, що і чо. Е, мені треба їсти, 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 їсти. Lightning Rod? Ми що, граємо в Grow Garden?
Шкіра. Так, ми майже пройшли всю карту, але тут довбана зима там, де ми замерзнем, блін. Що? Вау. Все, день п'ятнадцятий, йдемо шукати дитину. <laughs> Я знаю, я знаю. А дитина? А що прокача... Ой, не туди. Точно. Ні. А, він підпальний, що я щось стою, дивлюсь. М? М. Так, я хочу попробувати то, як зламати велике дерево. А, ні, я не можу, то значить іншою сокирою можна. М. О, дощ закінчився вже. М. А що це бейджик? М. Так, що я хотів зробити? А, точно дерево. Чи не треба? А, то хай вже буде. Я хочу ще дуже їсти.
У нас тут є морква. Немає. Да-да-да-да-да. Ні, я буду їсти виноград. Мені все одно. Мені головне, щоб поїсти хоч трохи. М, Не знаю, але я ніби коли грав з тим, е, ну коротше, е, то ми ніби його вбили. Не, можна, я знаю, я знаю, що можна. Мяу, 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 мяу. Мяу. Тут-тут-тут-тут. Тут-тут-тут. М. Так яка то вже година? двадцять три нуль чотири. А у мене тут тільки зараз двадцять два нуль чотири. У мене тільки зараз двадцять два нуль чотири. Карти, поняв. Що? Блін, а пам'ятаєш того якогось е, ведмедя, який мав бути, типу, в мемі дві тисячі двадцять шостого року? Пам'ятаєш, пам'ятаєш, пам'ятаєш? М. Та коротше, ся... І що там? Що там? Як ти поняв? Що їм більше не для тебе? Вау, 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 вау. Так, я щось в самольоті. <gasps> Тортик!
О, монетки чи що то. <gasps> Вовк, фу. О, я, я не думав, що він може туди залізти. Єва. Я, п- я хотів подивитись, де так дитина, та там, там немає проходу. Я таки не поняв, напевно, як дістати дитину. Ой. Ой. Блін, а все то чорне, що тут то карта ціла вся. <gasps> Це нам так багато насправді треба. Ну, блін. Ну, блін. Що? Вау. А що він робить? Дріл. М, Угу. М. А я стою, дивлюсь, як ти все то робиш. Йо-моє. Ну, я поки що ще не дуже хочу їсти. Мгм, ну, окей. Так, е, добре, Максим, ми вже я в шоці. Ми вже знімаємо відео тринадцять хвилин. Так, ми, ми будемо до сотого дня чи якого? М, І наше дуже багато часу є навіть. Певно, що ще дві. Ой, я випадково відкрив Discord, мені треба вирізати цей момент.
Ну, не знаю, не знаю. Mm. А скільки коли то як? Навіть якщо вона сира? Половину десь, та? Єма. А єма. Ай, я хочу собі взяти. Е, то як ті, як ребра. Я то з'їм? Ні, мені, мені не повністю. Все, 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 все. Мяу. Так. М, Прикольно. Блін. Мені стільки буде треба в моменті вирізати з цього відео. Ну, там якісь деякі є крінжові, деякі ще. Ну, або можна. Або ні, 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 ні. М.
Семерчик. Ти чуєш, що в мене за звуки? Ай, блін. Ай. Та то я навушники своїми на Bluetooth такі в мене є. Я ними так типу стукаю один в одних є. Я тут. Я тут собі. Я, я, тут, я тут собі, ну, як палець прищіпнув. Блін. Що тут? А, я думаю, що за кінь. Чого? Що надо буде? А. Та я щось не звертав уваги і забув про то. Блін, наш, наш, наш вогонь майже потух. Я вже. М. Що за фігня? Пірпел Бен. Що то? Пуфіки! О. О, я сплю. А в мене хоч трохи буде. Ой. Хоч трохи буде м'ясо, м'я, м'ясо, м'я, м'я, м'ясо. Це за м'ясо?
Ти хочеш то все з'їсти? Ну ти издевайся, я стільки того купив, блін. Вообще неблагодарний якийсь. Та мені лень було. Хто пасмів? Блін, тут має бути така штучка, типа. Е, яка. Яка що? Коротше, через яку можна. Е, Або ammo, ам, а- ammo crate ніби, або ні. Ну, ну коротше, така штучка, що можна через залізо робити патрони. А що це за штучка? Я не знаю вже. А, та-та-та-та-та, ammo crate. М, Я то знаю, я, я просто коли грав, скрафтили ми. А звідки взяти ту червону штучку, типа? Ну тут якась для того ammo crate а. А я. Блін, скільки он... Якщо зараз якісь... м- І щось я не так зроблю, я буду. Бляха. Я ж Таша. Ай! Єма, скільки? Звідки ти їх взяв, блін? Я на пуфік сів, блін. О, у тебе був бандаж. Клас. Так, і де ці кристалики? М. О, реально. Пойдем крафтити. Так чо?
Ура! А. Ти куди ти? Я тебе приб'ю. Я тебе. Я, я коли я коли приїду, я коли приїду, я не знаю, як я тебе буду бити. Мяу, мяу, мяу. Все, і тепер йдемо за дитиною тоді. Блін. Добре, що я хоч скрафтив в останні секунди собі трохи супчика. Так, скільки там треба? тридцять! Так, мені. You are hungry. Нічого, в мене є супчик. Ой, може це. Ні, я не можу це ламати. Ой. Так, взяти в руки. Так. Можу то взяти? О, у, у чому? О, тільки я надіюсь, ти його не спалиш? Блін, ще не хватає п'ять дерева, в тебе є дерево. У, все, крафтим. То ти. Я тебе ненавижу. О, блін, я хотів скрафтити вам. Коротше, все, на цьому все. Мені сказали виключати ноутбук. <laughs> Ну все, давай. Все. Все, ролик зроблений. Давай.
Угу. То я думаю, що я зараз стану людишкою. До тобою, до речі. Я вже не можу бігти із-за того, що мені холодно. Все, все, коротше, давай. Все, було прикольно грати з тобою, все, бай. Завтра ще пограємо. Пока.